Давайте трішки продовжимо тему лицемірів українського шоу-бізнесу. Артем Пивоваров. От просто на тверезо оцінюємо ситуацію. Це людина, яка під час повномасштабного одна із перших вистрелила в шоу-бізнесі, роблячи неймовірні проекти, твої вірші, мої ноти і так далі. Проукраїнська позиція, отримав статус нарешті заслуженого артиста України, улюбленець мільйонів, категорично проти росіян, абсолютно проукраїнський. І я дуже ціную людей, які себе ідентифікують як українці. Проте, якщо ти топиш проти росіян, то ти явно з ними не працюєш і не маєш до них жодного відношення. Хіба не так? І от наше кошеня е, випадково нарило, з ким працює Швед Артем. Швед Артем — це у нас казах. Е, Він має свою агенцію в Росії, яка називається King Media Group. І ось цей King Media Group пушить релізи топових росіян від Бузової до Єгора Кріда і так далі. Ну, тобто усіх рашиків і усіх тих, хто підтримує повномасштабне вторгнення. Артем Швед у нас повністю мовчить про війну. Він взагалі нічого не озвучує. Бізнес з Ерефії він не вивів, а на дні народження у нього тусуються рашики. Можете зайти в мій Telegram канал, подивитися, я викладав там скріни. А, одні росіяни на його тусамбе. Так от, цей пан Артем, яке ж він має відношення до е, Пивоварова? Він на сьогоднішній день займається релізами Артема Пивоварова. Так, він казах, але це казах, який підтримує агресивну війну Росії проти України. Він пушить артистів, які підтримують війну. Він платить податки в Російській Федерації, бо там увесь його бізнес. А наш Артем Пивоваров, такий щирий, головний патріот країни, братається із цим шведом, який себе позиціонує як швед усія Русі. Прости господи, так він підписаний в інстаграмі. І Артем Пивоваров, який топить проти росіян, який розірвав публічно з усіма росіянами свої зв'язки. Артеме, а ким являєшся ти? Скажи мені, будь ласка, це лицемірство в чистому вигляді. Ти показуєш, дивіться, я